Вітаю, шановні глядачі. тринадцяте червня сьогодні, двадцять п'ятого року, на зв'язку пан Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
На перших шпальтах сьогодні війна Ізраїль-Іран. І перше, що я спитаю, як це відобразиться, чи відобразиться це на Україні? Нетаньяху сказав, прем'єр-міністр Ізраїлю, що війна буде тривалою, ізраїльтянам рекомендують запастися їжею, речами та теплим одягом. Іран заявив, що Ізраїль перейшов усі червоні лінії, і тепер у Тегерана немає жодних обмежень для удара у відповідь. Червоний прапор помсти підняли над мечеттю Джамакаран. Пане Михайле, да, про Україну, як це відіб'ється на Україні і чи відіб'ється якось?
Давайте дуже, ну, безумовно відіб'ється. Тут немає сумнівів. Це додаткова хаотизація, глобальна хаотизація. Це про що ми говоримо, що, на жаль, сьогодні лідерства такого глобального немає. І всі оці режими, російські, іранські, північнокорейські, толеруються. І я тут скажу так, Ізраїль не переходив ніякі червоні лінії, вони навпаки хочуть забезпечити себе, убезпечити себе від того, що робить там, провокує Іран. Про Іран багато вкладається в дестабілізацію на Близькому Сході. Іран – це така собі мілітарна, теократична автократія, ціль існування якої війна, війна і ще раз війна, так само, як і Росія, так само, як і Північна Корея. І, на жаль, ще раз підкреслюю, якби глобальне лідерство дійсно було, якби сьогодні можна було карати, чи потрібно, чи навіть не так, обов'язково треба було б карати за те, що робить там та ж Росія, то я думаю, що багато чого б не було. І тому Ізраїль діє в рамках там мандату, який абсолютно виправданий. Чи буде це відображатись на Україні? Безумовно. Давайте тут будемо об'єктивні. По-перше, це вже відображається, тому що ціна на нафту зростає, суттєво зростає, там тринадцять-п'ятнадцять відсотків вже ціни, а це додаткова доходність для Росії. Не забуваємо, що а, всі почнуть трошки м'якше дивитись на тіньовий флот російський. Чому? Тому що це дешевий вуглерод, а, а, і, відповідно, Росія зможе отримувати доходність. Це проблема номер один, це доходність на зовнішніх ринках, яка дозволяє Росії фінансувати війну. Це перша складова. Друга складова – порядок денний, безумовно, інформаційний зміститься на Близький Схід частково. І війна в Україні, на жаль, ще раз підкреслюю, стане трошки менш інформаційно важливою. Хоча, на мій погляд, вона є фундаментальною, засадничою для того, які будуть правила в післявоєнному світі. Третя складова – Росія, знову ж таки, спробує продати себе Сполученим Штатам як посередник для того, щоб можна було там владнати конфлікт на Близькому Сході. Це не так. Росія зацікавлена в тому, щоб масштабувати конфлікти, безумовно, але вона маніпулятивно підходить до Сполучених Штатів. Ми бачимо, що дещо в неї вдається.
Вони продовжують створювати ілюзію у пана Трампа, у його оточенні, що вони готові до певних там переговорів і так далі, тому подібне. І от ситуацію з Іраном вони використають для підсилення своїх оцих, скажімо, маніпулятивних функцій і так далі. А зброя, не забуваємо, що все ж таки війни масштабні, війни, я маю на увазі на Близькому Сході і в Україні, в Східній Європі, вони потребують багато відповідних, відповідної амуніції, ракети, протиракети і так далі, тому що Іран так само, ви ж розумієте, да, буде вже атакував Ізраїль великою кількістю шахедів, ну, дронів. І, безумовно, велике виробництво дронів в Ірану, велике виробництво ракет у Ірану, і вони це все будуть використовувати. А це дефіцитні протиракетні системи, да, і дефіцитні протиракети. Тобто це все проблеми, фундаментальні проблеми, і так чи інакше вони будуть відображатись на Україні, на можливостях України. Більше того, давайте все ж таки інформаційно подивимося, як Європа реагує на війну. Тобто вона достатньо жорстко по відношенню до Ізраїлю себе поводить. Вона каже, що Ізраїль має негайно припинити ескалацію, ну і так далі, і тому подібне. При тому Європа якось і про Хамас не говорила, про те, що треба було припинити існування Хамасу, і інші про іранські групи бойовиків, які там існують на Близькому Сході. Далі не забуваємо, що це буде дестабілізувати ще один регіон, це Північна Африка, ну, безумовно, інші країни регіону Персидської затоки і так далі. Це знову ж таки відобразиться на глобальній торгівлі. Ну, тобто тут є багато того, тут питання ж в іншому. Наскільки буде ця війна затяжною і наскільки масштабною? Якщо вона буде короткостроковою, такий варіант теж є, я розумію, що він найменш реалістичний, але все ж таки він є, то тоді це не сильно відіб'ється на тому, що відбувається в Східній Європі. Якщо він буде дуже довгий, да, дуже довга війна і дуже масштабна, то, безумовно, це буде так чи інакше корелювати з війною в Східній Європі. Але, знаєте, я вважаю, що от, як це не парадоксально, от все, що зараз відбувається на Близькому Сході, воно, якщо ми правильно це будемо модерувати разом з європейцями і з американцями, ми можемо все ж таки вийти до розуміння того, що або ми відновлюємо конструкцію міжнародного права домінуючу, або ми переходимо в стан, коли війна є обов'язковим інструментом домінування, да? Війна такого примітивного типу, яку демонструє Російська Федерація. Тобто тут якраз таки шахівниця може бути вже по-іншому розіграна, ну тобто використана і так далі, тому подібне. Треба працювати над цим.
Дякую. На вашу думку, початок цієї операції Ізраїлю за сьогодні проти Ірану – це провал роботи Стіва Віткоффа, спецпредставника Трампа по Близькому Сходу?
Я не готовий аналізувати, бо я ж не в середині процесу, як веде переговори пан Віткофф, про що він домовляється, а наскільки він глибоко розуміється на мотиваціях там Росії, Ірану, чому вони це роблять, чому вони атакують, ну, наприклад, Іран чому провокує Ізраїль постійно, чому хоче домінувати в регіоні, чому він там з арабськими монархіями постійно в конфлікті знаходиться, так само, як і Росія. Я не готовий говорити, наскільки пан Віткофф глибоко занурюється в мотивації сторін, да, тому що для того, щоб ефективно модерувати, особливо в неформальному а, форматі, да, треба глибоко розуміти мотиви сторони, да, чи наглибоко він це розуміє. Але те, що, в принципі, Сполучені Штати поки що не можуть фундаментально повпливати на розвиток конфліктних ситуацій, це очевидно. І було бажано все ж таки перейти до більш жорсткої, не толеруючої, не м'якої дипломатії по відношенню до потенційних агресорів чи діючих агресорів. Да? Ну, тобто не заохочувати їх ескалувати, не заохочувати їх масштабувати війну, от так як з Росією. Да? Ну, тобто м'яка дипломатія вже довела, що Росія не є договороспроможна, Росія не хоче, не може і не буде виходити з війни, Росія маніпулює, Росія а, будує свою стратегію на бажанні а, продовжувати війну в Україні і паралельно обнулювати репутацію Сполучених Штатів. Оце треба розуміти і, відповідно, вносити корективи в свою стратегію. Якщо Сполучені Штати хочуть дійсно виглядати як домінуюча країна, а я думаю, вони хочуть виглядати як країна, яка дійсно вміє захищати, дивіться, тут уважно, не інтереси там Ізраїлю, України і так далі, а свої інтереси, тому що в інтересах Сполучених Штатів, щоб вони домінували в світі, тому що це і питання хаосу, і питання безпеки, і питання правил і так далі, і тому подібне, то тоді треба все ж таки інакше діяти по відношенню до Ірану, до Росії, до Північної Кореї, не чекати, поки масштаб війни буде ще більше. От давайте перейдемо на інше. От Сполучені Штати роблять вигляд, що там з Росією все нормально, можна з ними розмовляти. Але при тому вони чомусь виводять за дужки присутність у війні проти України Північної Кореї. А це Індо-Тихоокеанський регіон. Це фундаментальна проблема для там Південної Кореї, для Японії і так далі. Я вже не кажу там про інші країни регіону. А, і що Сполучені Штати роблять? Вони ніяк не реагують на те, що Північна Корея сьогодні легально, ну там, легітимізувала свої мілітарні бажання. Тобто, якщо раніше вона просто там риторикою займалася, якимись там а, провокаціями такого інформаційно-тренувального типу, то сьогодні Північна Корея доведено, що вона є вже країною, яка перебудовує свою армію. Ця армія буде мати ветеранський досвід, це буде зовсім інше обладнання в цій армії, тобто вони будуть воювати в рамках сучасних форматів, в тому числі дронових форматів. Це армія, яка сьогодні абсолютно точно будує єдину інфраструктуру з Росією, там інженерні війська спільно працюють, вони полігони відпрацьовують і так далі. Ну тобто тут трошки, ну якби дивно це, ви ж будете мати величезну проблему на Корейському півострові і в цілому в цьому регіоні. Це очевидні речі, а це небезпека для, пряма небезпека для Сполучених Штатів. Ну пряма просто. І так далі, і це скрізь відбувається, і робити вигляд, що ми тут десь ведемо переговори, які не приводять до результатів, а навпаки, вони масштабують ті чи інші конфлікти, навпаки, вони дають країнам агресивним з потенціалом агресії, як Росія, дають розуміння, що можна ще тиснути, ще збільшувати, геноцидальні компоненти використовувати і так далі. Ну це якась дивна стратегія, вона точно приведе до великих проблем на внутрішньому ринку Сполучених Штатів, не тільки політичному, але й з точки зору безпекових форматів.
Дякую. Днями президент Зеленський говорив про те, що велика кількість, там, здається, двадцять тисяч протишахедних ракет, які мали поїхати до України, поїхали на Близький Схід. А якщо з іншого боку подивитися на цю ситуацію, Іран, який постачає ті самі шахеди Росії і балістичні ракети, чи поїде їх менше в Росію, а відповідно потім полетить агресивно до України через початок війни між Іраном та Ізраїлем?
Ні, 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 пане Василю, це не так. От дивіться, математика, вона ж, ну, це ж не про емоцію. От давайте так, в Росії сьогодні там п'ять чи шість великих виробництв дронів, вони модифіковані, і Іран туди вже не постачає, ну, комплектуючі, певно, якісь, так, інженерні частини там присутні, але це вже масштабне виробництво дронів на території Росії. Ну, тобто, це не треба ілюзій. Це на початку війни, там, чи там, ну, коли там через Каспій вони відправляли величезну кількість цих шахедів, але це все вже в минулому. Сьогодні Росія сама будує там велику кількість дронів, модифікує їх, вони вже трошки інакше виглядають і так далі. І оце, скажімо так, прямої кореляції, що Іран буде менше відправляти зброї, сьогодні вже не існує. Так само, як і Росія, зрозуміло, не буде відправляти зброю в Іран. Більше того, ключовим постачальником зброї для Росії ка ен двадцять три, сто п'ятдесят два, сто двадцять два снаряд, міна вісімдесят два, сто двадцять, це є Північна Корея. Вона масштабувала там виробництво, вона отримала додаткові фінансові ресурси від Росії, вона отримала додаткові технології, туди під'їхали, знову ж таки, інженерні частини Росії, вони масштабно працюють над тим, щоб збільшити виробництво балістичних ракет відповідних форматів, внести корективи в них і збільшити виробництво снарядів. Вони вже постачали Росії близько там сім-вісім мільйонів снарядів, тільки великих калібрів і так далі. Ракет там вже також вже тисячі, тисячу там цих ракет балістичних, ну, умовно, я там, це скоріше головне управління розвідки має давати вже там, якщо потрібно, статистичні дані чіткі, але щоб ви розуміли масштаби. Тому тут немає такої кореляції. На жаль, скажімо так, війна на Близькому Сході не буде відображатись на ресурсному забезпеченні Росії своєї війни. Тут інше має працювати, і знову ж таки президент Зеленський тут абсолютно правий, тільки заборонні санкції для Росії. Ну, тобто, щоб Росія не отримувала той обсяг грошової маси, яку вона отримує на глобальному ринку. Знову ж таки, і навпаки, війна на Близькому Сході, ми тільки що на початку говорили, вона буде створювати ажіотажний попит на нафту, на сиру нафту, да, навіть такої брудної марки, якою є Уралс, ну вона там не, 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 не така, як марка Brent, безумовно, не такі, як ці арабські марки нафти, набагато більш брудна і так далі, і тому подібне, але вона також буде достатньо дорого коштувати, і це буде приводити до того, що Росія буде отримувати грошову масу в повному обсязі для, достатньо для фінансування і військових виробництв, і рекрутингу.
Мгм.
Останніми днями поменшало атак з боку Російської Федерації, не зупинились вони, звісно, я маю на увазі повітряні атаки. З чим ви пов'язуєте це, що їх стало трохи менше?
А, ні з чим, це знову ж таки, я б тут не вибудовував якісь конспірології, тут нічого немає, вони провели там низку атак, вони думали, що за рахунок цих атак вони повпливають на позицію там Сполучених Штатів, вони почнуть на нас тиснути більше, переговорний процес буде йти в ультимативному форматі і так далі. Поки що цього не відбулося, вони зараз проводять накопичення ресурсу, да, і потім знову будуть відповідні а, а, атаки там збільшуватись і так далі. Знову ж, я ну, ще раз, не треба думати, що Росія а, припинила використовувати маніфестний геноцидальний інструмент ведення війни, тобто удари, масовані удари дронами, балістичними крилатими ракетами по центрам великих міст. Більше того, сьогодні вночі вони так само наносили удари, там Харків, Одеса, Херсон, трошки менше кількісно, але суті це ж не відміняє, вони б'ють в центрі міст і так далі.
Угу.
Одеса знову ж під ударом. Тому я б все ж таки ще раз, Росія до моменту, поки її не почнуть примушувати, поки вона не буде знову ж таки заходити в ситуацію страху, як це було в середині двадцять другого, ну і практично весь двадцять третій рік, Росія буде вважати, що в неї є можливості безкарно використовувати оці геноцидальні практики. Більше того, вони сьогодні, ну, розуміють, що покарання, ми ж бачимо, там резолюції стали трошки іншими по відношенню до Росії, ну, глобальні резолюції, десь там не коментують, що діє Росія. Ви ж бачите, і медіа менше стали звертати увагу на те, що ракета приходить там в житлові масиви і так далі. Росія цим моментом користується. Тут я ще одну ремарку зробив, дуже важливо. Що найбільш фатальне Росія, не для України, з Україною тут сам війна фатальна, але для е, глобального світу, що Росія зробила? Вона практично обнулила всі оці червоні лінії на як можна і як не можна вести війну. Ну, тобто всі ці правила, звичаї війни. Тобто Росія довела, і це вже є звичкою для багатьох, вже всі звикли до цього, що можна наносити прямі удари по цивільному населенню, масштабні прямі удари, що можна масово вбивати дітей, що робить Росія, і так далі, і тому подібне. Тобто, коли вони заходили, наприклад, на окуповані території, створювали там оці тортурні, да, там депортували людей, потім там масово вбивали, десь прикопували чи спалювали в крематоріях, ну, в мобільних крематоріях і так далі. Але це все було замасковано, ну, ну, розумієте, да? Тобто це не було там маніфестовано, це не показувалось там по телебаченню, про це не говорили і так далі. А сьогодні Росія вважає, що можна навпаки обнулювати всі правила і бити безпосередньо в цивільне населення масштабно. Чому? Тому що всі вже до цього звикли. І таким чином, такого типу війну Росія буде масштабувати на всю Європу. От вони цього ще до кінця не зрозуміли.
Дякую. Щодо заяв Трампа, який замислився про жахливе життя в українських містах, а ще він сказав: я дуже розчарований Росією, але я розчарований і Україною, тому що, на мою думку, можна було б досягти угоди. Зараз усі ненавидять Росію, а люблять Німеччину, Японію. Так, про, про, про розчарований, пане Михайле, на вашу думку, тут про що саме йдеться? Україна, яка підтвердила свою там згоду на припинення вогню, а Росія, яка варить воду на всіх зустрічах, кидаючи на стіл свої ультиматуми, ну Трамп точно знає, з якими умовами приїхала Росія. Про яке розчарування Україною він говорить?
А, він хотів би швидкий результат отримати, да? Максимально швидкий, за рахунок когось. А мені взагалі дивно, можливо, він виріс не на Голлівуді, да, не на культурному продукті, який продукує Сполучені Штати, тому що Україна веде оборонну війну. Україна захищається проти агресора. Україна захищає своє майно, життя своїх дітей. Ну, тобто це фундаментальні речі, які постійно продукує самі Сполучені Штати. Це засадничі, для них це база. Для мене дивно, коли людина, яка виросла в Сполучених Штатах, яка там є президентом, за яку велика кількість людей голосує, яка говорить, що це не важливо, що ви там захищаєте свій дім. Да? Ну, це для республіканських штатів, це основа основ. Ну, тобто, розумієте, в Техасі прийти і сказати, ми прийшли в тебе грабувати і будемо зараз забирати твій, твій будинок, і ти кажеш, а, ну добре, все добре, угоду давайте, я собі залишу одну третину будинку, все інше ви забрали. Ну це ж неможливо уявити, тому що в базових штатах, які голосують за Трампа, це основа основ. Тобто ти маєш захищатись, якщо до тебе прийшов агресор. І тому розчарування країною, яка а, абсолютно робить те, що є базовим для Сполучених Штатів, трошки дивне для мене. Але ще раз, тут можна сказати, що він хотів отримати швидкий результат, вважаючи, що Україна, ну, погодиться там на будь-які поступки і так далі. Це неможливо після трьох років війни. Це знову ж таки якась дивна аналітика, яка йому на стол е, була покладена. Да? Ну, тобто Україна три роки чинить спротив. Україна довела, що Росія – це не є та країна, яку там обов'язково треба боятися. Так, в неї багато ресурсу. А якщо б України був паритетний обсяг ресурсу, то з Росією можна а, взагалі переможно воювати. Це очевидні речі. І все. І, на мій погляд, ви тут абсолютно праві. Україна якраз таки демонструє готовність йти в фарватері стратегії Сполучених Штатів. А що стратегія говорить? Переговори, припинення вогню, угода і так далі, і тому подібне. Угода там двостороння Сполучені Штати, Україна, яка мала було б вигідна бути Сполученим Штатам, тому що вони хочуть там монетизувати допомогу. І Україна і на це погоджується. Ви хочете зброю не передавати в рамках безкоштовних, ну там безоплатних програм допомоги, ви хочете комерціалізувати наші відносини з точки зору ринків. Да, давайте. Україна скрізь іде на зустріч Сполученим Штатам. І це є додана вартість для репутації Сполучених Штатів і для того, що вони хочуть отримати. Росія, навпаки, показує, що Сполучені Штати ніхто. Всі пропозиції Сполучених Штатів відмітаються, немає нічого, нам це не цікаво. Росія максимально брудно веде маніпулятивну гру проти інтересів Сполучених Штатів. Вона приходить на переговори і говорить, дивіться, вони там щось говорять, це ерунда. От давайте ми вам дамо ультиматум, який ми там в двадцять другому році, з якого починали, ми вам його через три роки війни, втративши мільйон людей, ну, мається на увазі там вбитих, поранених і так далі, ми все рівно цей ультиматум вам дамо. А що там Сполучені Штати кажуть, що ну можна ж без ультиматумів? Та ні, ну яка там різниця? Господи, хто вони такі? І ви на це не звертаєте увагу. Ну тобто, вже сьогодні очевидно, що внутрішній політичний клас в Сполучених Штатах сам задає питання, от дивіться, слухання в Конгресі, там у пана Хегсета питають, ви усвідомлюєте, що Росія не зупиниться, Путін не зупиниться на Україні? Ні, ми побачимо. Що значить ви побачите? Він вже накопичує ресурс там на північному кордоні з Фінляндією, він вже атакує Балтійську акваторію, він вже заявляє, що буде атакувати е, там Молдову і так далі. Він, він ш, ш, говорить, що буде атакувати Польщу, буде атакувати Литву, він вже готується до цього. Він більше того вже атакує їх там іншими, правда, інструментами сьогодні, не гарячими інструментами, не безпосередньо війною як такою. І ви говорите, ми побачимо. Що ви побачите? Тобто, ви хочете подивитись, коли вже війна буде масштабно йти в Європі? А далі що? А якщо буде далі війна в Латинській Америці йти, тому що Росія може бути зацікавлена в масштабуванні чогось. Ну, а хоча, з іншого боку, пан Кейн, це голова об'єднаного комітету начальників штабів, він чітко говорить, ні, Путін не зупиниться на Україні. Ну, тобто, є розуміння. От дивіться, внутрішній американський консенсус, він поступово формується, що перше, Росія не партнер Сполучених Штатів і ніколи таким не буде. Що Росія вважає Сполучені Штати ворогом, що Росія зацікавлена в обнуленні впливів Сполучених Штатів, що Росія а, вважає війну обов'язковим інструментом просування своїх інтересів і свого існування. Вони це розуміють. Питання в іншому, питання, що ще Трамп а, все ж таки дограє внутрішній порядок денний. Ну, давайте об'єктивно, для них головне, що мігранти, штати, федеральні штати мається на увазі, які там занадто, на думку Трампа, мають самостійності, федеральні судді, які, знову ж таки, наприклад, сьогодні прийняли рішення заборонити використовувати Національну гвардію для розміщення в Лос-Анджелесі і так далі. Тому подібне. Це порядок денний ключовий: держборг, мита, заробітні плати, ціна галону нафти і так далі. Ну, не нафти, а бензину і тому подібне.
Угу.
На жаль. Але я думаю, що все ж таки ми з вами дочекаємося, це вже не так довго, коли Сполучені Штати будуть змушені вирішити для себе, або вони глобальна держава з домінуючим принципом зовнішньої політики, або вони тихенько десь відійшли, і тоді в них проблеми одна за одною наростають.
Дякую. Пане Михайле, останніми місяці Україна перестала бити по об'єктам російської енергоінфраструктури, але ми продовжуємо там операції по воєнним об'єктам. Чи це в рамках якоїсь домовленості відбувається щодо енергоінфраструктури саме, тобто ен пе зе і, і інше?
А, ні, немає, ви ж розумієте, ніяких домовленостей ніде немає. Ну, це питання там тактичної чи стратегічної потреби, да, і про це військові можуть казати, тому що все ж таки ми маємо досі, на жаль, дефіцит ресурсу, і він пріоритетно використовується для, для знищення в даному випадку аеродромної інфраструктури, да, ну, тому що вони використовують багато тактичної і стратегічної авіації, для знищення відповідних виробництв, там ми бачимо порохові заводи, да, там бачимо інші заводи і так далі. Просто питання в дефіциті ресурсу. Якщо ресурсу буде більше, то, безумовно, вся інфраструктура критична, яка так чи інакше обслуговує війну, включно з нафтопереробкою, має бути знищена на європейській, принаймні, частині Російської Федерації.
Угу.
Але ще раз, пріоритети використання дефіцитного ресурсу, дальнобійного ресурсу е, приймають рішення відповідно Генеральний штаб, відповідно Ставка Верховного Головнокомандувача. Ну, вони, певно, виходять зі своїх міркувань, і ці міркування є обґрунтованими.
Українська балістика, що можете сказати ви, не розкриваючи там воєнний?
Не розкриваючи, активно працюють наші виробники над цим. Питання ж, знову ж таки, масштабу інвестицій. Ну, тобто, ви розумієте, є відпрацьовані, вже відтестовані ракети.
Mm.
Я не хочу сюди занурюватись, безумовно, це, по-перше, по-перше, не, не мій напрямок, да, а по-друге, це, я думаю, що в публічному просторі, ну, точно не треба багато про це говорити. Якщо вони будуть працювати, то хай росіяни думають, що це там працює по ним і так далі. Але балістика напрацьована, відтестована, вона є. Питання, знову ж таки, масштабування виробництва, це не так швидко можна зробити, на жаль, да? Ну, з зрозумілих причин, тому що це ж все ж таки велике виробництво. І друге – це інвестиції. Отут би хотілося якраз перейти в те, що важливо, щоб наші європейські партнери, які багато говорять про переформатування безпекового простору в Європі, розуміючи, що треба вкладатись більше вже в самих себе, ну, в свої виробництва і так далі, от було бажано, щоб вони все ж таки інвестували швидше і більше в українське виробництво, спільне виробництво чи безпосередньо українське виробництво, тому що це і є гарантії стримування Росії для Європи. Тобто інвестиції, я не кажу про всі інші інструменти, мілітарні інструменти, але інвестиції в українське виробництво, в тому числі балістичної ракетної програми, це якраз гарантії стримування, суттєві гарантії стримування Росії.
Ще одне дискусійне питання є щодо при Фінансування проєктів і масштабування проєктів В П К – це В П К, експорт наших озброєнь в інші держави. Ті, хто проти, кажуть, не можна під час війни вивозити озброєння. І сторонники кажуть, можна, тому що це буде приплив інвестицій, це буде масштабування, ми більше зможемо а, і на внутрішній ринок тоді а, передавати того ж самого озброєння. Ви яку позицію займаєте?
Другі абсолютно праві. Ну, дивіться, є там певна кількість виробництва, держава не може все викуповувати, ну, зрозуміло, да, а це стагнує галузь, ну, тому що якщо виробник виробляє, наприклад, там тисячу одиниць чогось, а держава може викупити через держзамовлення п'ятсот, то п'ятсот залишається на складі, і, безумовно, це гроші, які не працюють, ну, тобто інвестиції, які не працюють.
Угу.
Тут зрозуміла логіка має бути. Дивіться, по-перше, є дві гарні тут речі, які можна буде робити. Це викупати цю зброю на зовнішньому ринку можуть наші партнери європейці, а далі її постачати вже назад в Україну для використання вже Україною на полі бою. Це можливо.
Угу.
А, і друга складова – виробник, який має там залишки зброї, яка не йдуть через держзамовлення, ну, об'єктивно, тому що грошей не може вистачати на все. Тобто виробництва ростуть, і це дуже-дуже гарно, що вони ростуть, там дронове виробництво, знову ж таки, амуніційні виробництво, знову ж таки, ракетні виробництва, але не вистачає у держави все ж таки на все, щоб все тотально викупляти, да, і бажано було б, щоб працювали ці програми.
Угу.
Тобто наші партнери викупають і постачають назад в Україну, або викупають, тоді притік грошей, виробництво ростуть і так далі, тобто собівартість зброї падає, ну трошки там принаймні, да, держава може купити більше. Логіка якраз таки от в другому е, сенсі, ті, хто говорять, що треба продавати на зовнішні ринки, шукати формати, щоб ця зброя поверталась до України, щоб інвестиції надходили, щоб собівартість зброї падала, виробництво зброї і так далі, вони праві абсолютно.
Угу. Дякую. Згадав ще одну заяву Трампа, хотів про неї спитати, про те, що от ледь ми тільки там підходимо до якихось домовленостей за переговорним столом, і тут починаються бомбьожки, які там все обривають переговорний процес. На вашу думку, Трамп зараз говорить про атаки Росії по Україні, коли вони бомблять Київ? Чи він мав на увазі і, і наші операції?
Ні. Він про наші операції говорить. Ну, по-перше, давайте все ж таки, вже неодноразово у вас в етері це казав, давайте спокійно відноситись до тих чи інших заяв. Це ситуативні заяви Трампа, вони розраховані на, там, на ті чи інші медійні ефекти, на ті чи інші а, елементи його стратегії м'якої по відношенню до Росії.
Але, але ну, не наносити удари країна, яка веде оборонну війну, і тоді що? Що вона має робити? Вона має терпляче стояти і дивитися, як вбивають її дітей? Ну, це нонсенс, це ну, точно ніхто не буде робити.
Угу.
В Україні є а, інструменти для масштабних асиметричних відповідей на те, що робить Росія. Що робить Росія? Ми ж з вами говорили, да, про це. Вона підіймає стратегічну авіацію. Це, зрозуміло, вони є і носіями ядерної зброї, але в даному випадку для нас вони є носіями ракет, які використовуються для вбивства цивільного населення України. І єдиним інструментом, який є дієвим в даному випадку, є знищення оцих е- стратегічних там літаків і е- інфраструктури, з якої ці літаки е- взлітають, ну і атакують територію України. Це абсолютно в рамках міжнародного права. Це перше. Друге, немає ніякої угоди. Ми не підходимо до, до якоїсь там угоди з Росією. Ще раз, це так не працює. Ну, тобто, можна, безумовно, казати, що ми підійшли до угоди, але Росія сьогодні за столом переговорів не готова до реалістичної дискусії, не готова до відмови, відмови від своїх там ультимативних, абсолютно абсурдних, там, скажімо, там, заяв і так далі, і тому подібне. Росія без примусу не буде підписувати ніяку угоду. Ще раз повернусь до базового, до того, що на, треба вже всім зрозуміти. Росія дешевше знаходитись в стані війни, ніж виходити з війни. Це набагато дешевше для Росії. В них немає альтернативи війні як такій. Вони можуть там трошки понижувати інтенсивність бойових дій, підвищувати інтенсивність, але вийти з війни вони не зможуть без примусу. От коли почнуть працювати програми примусу, там заборонні санкції, суттєве нарощування постачання зброї Україні, суттєве нарощування ударів України по військовій інфраструктурі на території Росії, от тоді ми будемо дуже близькі до угоди там, чи до підписання чогось і так далі. До цього моменту це все фікція.
Шановні глядачі, хочу звернути вашу увагу, в назві і в описі є посилання на YouTube канал пана Подоляка. Прямо зараз, будь ласка, перейдіть, підпишіться. Пане Михайле, дякую вам за змістовну цікаву розмову, як завжди.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую і до зустрічі.